Погодка не дуже, моросить, даже котики поховалися. Але таке, якраз погодка у нас на кислоту. Давненько ми в нас щучку не ганяли. Але це таке, як виглядає щастя по-криворіжськи. В Кривому Розі відпрацьовував четвертий колір по пасивному судаку. Це просто було дещо. Тому я його набрався в магазині Віст. Десь іще є. О, трьохдюймовий красавець. Стільки їх поодгризало, поодривало. Дефіцит страшний. І ще є колір номер 19, якого ніхто не бачив, <laughs> але який вже, здається, вигребли. Хоча, якщо ви дивитесь це відео, можливо, він десь з'явився в наявності. В магазині Віст, до речі. Секундочку, перевіримо. Так, акції. При покупці на 300 гривень пачечку асорті отримаєте приманочок. Я їх, до речі, з собою не брав, бо вони в мене мілкі. І так повен пакет і рюкзак. Не хочу все вириватися. На 500 гривень пачка асорті і пачка мікса. Ну і так далі. Почитайте, дуже цікаво. Ви знаєте, силікон Віст ми любимо і поважаємо досить давно, ще з тих пір, як він тільки-тільки-тільки з'явився, я завжди їх підтримував, тому що бачив, як це називається, перспективу, нифіга собі класні приманки, ще й українського виробника, отакі пироги. І вони незмінно частенько, не так частенько, як хотілося би, але донатять нам класного силікону. Раніше він був плаваючий, і зараз він є плаваючий, Floating X Віст. І це по судаку пасивному і щуці. Контрольне слово в Херсоні, не знаю як вас, а в Херсоні це був надзвичайний топчик. Ви пам'ятаєте ці ролики, якими я вас діставав по 10-20 відео за рибалку знімав. Коли судак прямо вибивав спінінг з рук. Це було дещо. Але це було до війни. Зараз же беремо з собою чоподи, ще на пакетик взять под лапті і попремось на річечку. Подивимось, що там як. Силочки в описі під відео, обов'язково по ним пройдіть і нам задонатять іще. Отакі пироги. Не розводю довго болтологію. Швиденько на берег. Не вірю своїм очам. Мест 20 уже поміняв. Разні кидав, повішав віст кислота. І прямо під берегом догнав. Полосатик, красавчик. Отпустим жопошника.
Погнав. Торпедос. Зробимо ще пару закидів. Гляньте на ці 100 грам. <laughs> Підібрала прямо під берегом. Тоже на кислоту. Пробував натуралочки, але пасмурно. Водичка чиста, але не дуже й кислоту жере. Зажирає. Ух. Буде, буде риба. Раз щось вижило, одне рестилось, як бачимо, значить рибка буде. Откидав, стільки можна, щось тяжело йде. Ні, ціла, думав, злізла. Откидав уже до усрачки й дофіга аж. Під ту сторону в злачні міста. Там мілячок такий полузатончик, всегда оттуда щупака доставав. Нема ні одного, отнерестилася і вийшла. Хоча води дофіга. Могла б і порадувати нас. Можливо, не в те время вийшов, вона зараз не голодна. Цього окунька і щучку уговорив на дуже пасивну проводку. Прямо по дну джигував по гамулі, бо думав, що окуньки дьоргають. І вже під берегом. Оп! І вже під берегом взяв щупачок. <laughs> Вот она, вот она, родимая. Вот так вот. Пассивочку, значит, надо. Хорошо, хорошо. Колбасна ти наша. Біжи. Не будем тебе мучить. Блін, три риби, приманки. Почти дорвали кінець. Ні, це шльопанці. Що у нас іще смачненького є? Та? Ні, я бачив десь более упітаних апаратів. При такій же довжині, але втричі товщих, мабуть. Фат X-Віст. Так, щас одягнем. Оп! Оце був удар. Був впевнений, що фат не спрацює, бо толстенний, раз на мелкі приманки не бере. Зараз боковий вітер, поняв. Дуже повільно треба тягти. Пробував вертушечки, ніфіга, ні окунь, ні щука не відзивається.
Тільки повільна проводка і паузи, але ж глибина, зараза. 50 сантиметрів, не 30. <laughs> Вода висока. Воно ще й в атрактантику свіжак. Значить, все-таки щупачок єсть. Та не про нашу честь. Ну, жаль, щучка, ведь пыни больше нету. <laughs> Все. Про Україну вспоминать начав. <laughs> До Рюріков дошов, <laughs> а назад не вернувся. <laughs> Не всі поймуть цей прикол, в Ютубі бачив. По-моєму, жесть бледної молі чи якось так. Чи жесть доброї волі. Який-то канал в Ютубі є. Вилазило пару раз. Пыни больше нету. <laughs> Ой. Ну вже. Правда, це могла бути одна й та сама щучка. Але не точно. Все-таки отводний. Це отводний. Ви тільки гляньте на цю зелену прелість. Она, оп, зелена була. Перепробував разні. Не навоювалася. Отчепилась. Та йди ти уже, вонючка противна. <laughs> Не хоче фотографуватися. Откидав все, що тільки можна, думаю, ну ладно, вернем кислоту. Вернув. І, як бачите, недаремно. Раз і єсть. Обожнюю херсонських брудних щучок. На середині вообще нікого нема. Весь щупак і окунець під берегом. Якщо що клює, то у самого уреза берега, так сказати, даже на отводний. Але на отводний бере взахльоб в шахту. Холостих клювак майже немає. Думаю, що це було? Мабуть, НЛО. <laughs> Відрізало чітко. Капець. Не сорим, сюди положим. Блін, ти прикольна штука, цей слаг. Ну, вообще не для отводного. Ага. Щас, щас, щас. Обана. Сонечко вийшло, настав час мого улюбленого кольору.
Так, чебураптер, собирайся назад. Мій самий робочий колір 16-й, який нам дав непомірно судаків, щук і всього-всього, причому по пасивній рибі. По дуже пасивній рибі. Але це 3,6 дюйма, звісно, не дуже добре. Який чіткий заброс. Всегда б так. Потому що он 20 метрів шнура і моя приманка з отводним на той стороні висить. <laughs> З перепугу отводний поставив і розмахнувся, як наче його нема. А грузок то тяжеліє набагато. Блін, і нитку зацепив обратно. І що, і фіг отчепиться? Поки це хтось 10 раз не обірве, чи її на дерева не зачепе. Він іще й плаваючий флотінг. Щось бахнуло. Можливо, здалося, що опять хвоста нема. Та ні, є. Щука виплюнула наш хвіст. <laughs> Он він. <laughs> Пливе. Хоч доставай та припаюй зажигалкою. Зажигалка, до речі, є. Ну, хочу на 16-й колір зловити, але сонечко світе не дуже. Воно таке і не кислота, і не 16-й. Але на кислоту передьоргує хоча б. Тому зараз наново повішаємо кислотного. Отводний, звісно, ще криво зв'язаний, короткий поводок, що капець. Ну що, 3,6 дюйма — це дурна затея на нанощуку. От 6-8 номер, так. А ні, четвертий і шостий. Так, ну це велика, а оце дрібненьке. Те, що треба у віста, офсетники топові. Якість як у хаябузи. Можливо, неправда, але мені дуже подобається якість вістовських офсетників і двойників. Краще й не треба.
Ща надінем. Щука дзьобика закрила повністю і безповоротно. Надо вранці не спати, а чалапать сюди. Я впевнений, ще буде і не раз. Весна в самому розгарі. Щучка віднерестилась майже вся. Короп уже вовсю затьори устраює з карасями. Тарань, по ідеї, оттерлась теж почти вся. Весна дуже рання. Ладно, ще пройдемося обратно вздовж дорожки. Може, що виманим те, що не виманили першого разу, бо був все-таки не відвідний, а простий монтаж. Але відчуваю, колір треба міняти. Це триндець, як завжди, поки колір підбереш на різну погоду. Агент 07. Кислота, топчик. Але запізно вийшов. Дома цілий час ковиляв другі відоси, потім думаю, треба пройтися зранку по березі. Наступного разу я не буду такий безпечний і вийду пораніше, щоб <laughs> доловити і побільше іще. Такі пироги. Що ж, думаєте, це кінець? А нефіга, ми зробимо вам довгий, шикарний відосик в честь розпродажі в магазині Віст. Ми додамо вам трошки Києва і Свіріної Фішинг, здається, з кимось ми були. Так, клуб рибалок відпочинок. Ми там зв'язали пару добреньких щучок, тому понеслась туди. Такий всім добрий ранок. Ми десь на набережній в Києві. По-моєму, Почтова називається, але це не точно. Красота, рибаки есть, от тільки риби нет. Пока кидаю естественні цвета і машинку вже попробував, но судя по тому, що рибаки нічого не ловлять, надо пробувати на таку от прелесть. Десь цю чи цю. Кислота вряд ли сонце світе. Наборчиків у нас ще хватає. Дракони 2,5 дюйма. Та й дивлюсь, сусіди кидають теж некрупний силикончик. От ми кракозябру всунули наш улюблений колір в Кривому Розі. Отводний сделав, хоча в некоторых дропшот, джихрих Я боюсь камінючок. Ну таке, покидаємо, походимо, подивимося. Тут, мабуть, по сезону ляща ловлять. Чи якусь білу рибу, типу тарань, течення мощне. Ну, я не знаю, наскільки довга річка. І настільки в ній багато риби, від дамби до дамби, бо тут куча мостів, ще якихось сооружень непонятних. Це треба на карті глянуть. Ну, течення таке лящове. Лящове, я би навіть не сказав, що коропове. Лящ, тарань тут должна водитися, причому прогоніста така риба должна бути. Течка вала. Дай боже. Набережна, походу, длинна, но це не точно. Возможно, містами перекрито, бо якісь сооруження я бачу на воді. А от рибаків на ній особо не видно. Це тільки в цьому краю біля мосту. Менше десятка. Ще тут покидаємо і будемо, мабуть, шабашить, замерз як цуцик. Ну що, накидався я з утра. По глупості снасть обірвав, кинув під берег вибить кригу з нитки. Так як морозяка, я прям під берегом щось цепанув. Так от в одне те саме і все. І закончився. Буває, короче. В основному тільки так і буває. Ну що, можливо, ми сюди повернемось з підписниками і не раз. Можливо, день зовсім не кльовий. Ніхто ні одної риби не достав, а це показателі. Дивлюсь, вони шарящі, по ідеї, должны бути рибаки, де на що, куди кинуть, як провести. І ніхто нічого не достав. То нам тут вообще, так сказать, нефиг делать. Шуруємо далі.